Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Високе Білоцерківського району Київської області. До міста Тетіїва 20 км, до Білої Церкви 80 км, до Києва 170 км. Кожен день є сполученням з Києвом, з Білою Церквою, з містом Тетіївом. В селі є два магазини, СГ господарство, медпункт, старостат. На жаль, школа і дитячий садок в цьому році закрився, як і в 8 селах нашого ОТГ. Ось такий двір, бетонний забор, асфальтована дорога, а попереду поле, і ось там видніється посадка. Там є зупинка, курсує дизель Жашків-Козятин. Будинок невеликий, глиняний, обкладений цеглою, є газ і є пічне отоплення. Земельна ділянка тут з двором більше 60 соток. Два хліви. З одного можна зробити гараж. Ось такий двір, такий хлівчик. Є три ями муровані, як такого льоху немає, але є три ями. Горішини, виноград. Будинок перекритий років 2-3 назад, новий шифер, добудована веранда, вікна пластикові. Ось такий є криниця, он криниця. Город невеликий скос до яру, але невеликий. В яру ростуть дерева, які можна на дрова використовувати при потребі. Ось такий. Тут колись було два двори. Ось такий город. Хлів на два відділення. І ось такий будинок. Вода в будинок не заведена, але є ванна кімната. І заходимо в будинок. Ось такі двері, веранда, на землі лінолеум, під вагонку оббите пластиком.
Ось така веранда. Непогана. Десь 5, мов навіть 6 на 2,5. Заходимо в сіни. Тут стара плитка. Незакінчений ремонт підбито гіпсокартоном, вхід на горище. І ось грубка. Направо у нас кухня, два вікна, газовий котел. Ось така кухня, теж десь 6, мабуть, до 3 метрів. На полу лінолеум, але його потрібно замінити, він порваний. І ось тут ванна кімната. Ванна кімната є, але, як вам показати правильно, немає, вона просто стоїть ванна. Ні каналізації, нічого немає, але саму ванну можна тут зробити. Повертаємося назад. Ось така у нас прихожа невеличка. Теж два вікна, пластикові вікна. Власники будинку заберуть тільки стіл із стільцям, більш нічого, все це лишається. І звідси спальня. В спальні грубка обкладена плиткою, на полу старий лінолеум. І ось така ціна будинку 140 тисяч гривень. Ціна обговорюється. Власники тільки вступили в право власності. Не вступили, а оформляють документи на право власності після смерті матері. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. До нових зустрічей, до побачення!